У часи, коли країна потребує кожного зусилля для перемоги, важливо знати, що надійний тил – це не просто слова. Місцева влада та Рада оборони Кривого Рогу продовжують надавати всебічну підтримку українським захисникам, забезпечуючи їх усім необхідним для ефективної боротьби з ворогом. Цього разу на передову відправлено нову партію техніки – квадрокоптери, дрони «Мавік», FPV-дрони, які стануть незамінними для розвідки та точкових ударів по ворожих позиціях. Також на лінію оборони відправились 10 пікапів, які також вкрай необхідні нашим військовим.
Насправді допомога дуже потрібна, тому що я, як представник артилерійської бригади, при цьому все одно повинен визнати, що основна проблема зараз для нас – це FPV, це засоби розвідки, це так само, як великі крила, засоби розвідки тактичного рівня, засоби розвідки оперативного рівня. Неможливо зараз заїхати на якусь точку, неможливо зараз замінити людей, підвести там, я не знаю, боєприпаси, їжу, здійснити якусь ротацію особового складу, не прикривши цим же самим засобами РЕБ.
Надані високотехнологічні бойові пташки та залізні коні дають нашим військовим можливість швидше виявляти та нейтралізувати загрози, а також бути мобільними, що завжди в нагоді на передовій. До пакету допомоги також включено обладнання для радіоелектронної боротьби, будматеріали та інші важливі пристрої.
Сьогодні, в день жалоби міста Кривий Ріг, військовою адміністрацією виконавчою владою міста Кривий Ріг організована передача великої кількості техніки, безпілотних літальних апаратів, ребів нашим захисникам. Це відповідь оркам, які щодня тероризують наше населення. Дуже дякую Олександру Юрійовичу за ту роботу, яку вони виконують для надання допомоги нашим захисникам. Сьогодні більше 16 таких формувань отримало техніку.
Усе це стало можливим завдяки зусиллям Ради оборони міста, яка постійно забезпечує захисників критично важливими ресурсами. Від початку повномасштабного конфлікту Кривий Ріг надав допомогу більш ніж 200 військовим частинам на близько 2,5 мільярдів гривень. І це один з найбільших внесків серед усіх українських міст.
Сьогодні передаємо чергову крупну партію допомоги від міста Кривий Ріг нашим захисникам. Це 10 нових пікапів, 38 квадрокоптерів, Mavic, в тому числі нічні, 200 FPV, 10 ребів, там екофло, будівельні матеріали. Ну, така досить важлива партія, це те, що треба на передовій. І це краща наша відповідь на ці кляті орківські атаки.
Але попри все, війна триває. І кожному з нас варто пам'ятати, як важливо підтримувати наших воїнів. Тільки залишаючись об'єднаними та надаючи допомогу, ми крок за кроком наближаємося до перемоги і мирного майбутнього України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.